Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І хочу е, зразу сказати, це перше відео за останні дні з четверга. Е, моя перша спроба. Скажу відверто, не дуже я готова ще розказувати те, що я відчуваю. Тим більше, е, зараз я вам дещо прочитаю. Одна моя підписниця, і вона мені давно пише. Ось. А ще згадала, що десь рік назад, а можливо і більше, ви говорили, аби ви знали, вірніше, якби, напевно, ви знали, що те, що я відчуваю, то у вас би волосся дибки поставало. А тепер я розумію, що чим далі, тим все гірше, але стараюсь бути на високих вібраціях. Щиро вдячна вам. Не буду ім'я називати, бо, можливо, людина не хоче, щоб я казала. Мені багато хто пише, і військові пишуть, тому я не розголошую імена, але просто, щоб ви розуміли, я зараз спробую зібратися з думками. Ось це мій дебют, скажімо так, тому що після тих слів, що та людина написала, ви знаєте, я собі, якби ви знали, що я відчуваю і що я бачу, і що я... Знаєте, от як кажуть, передчуття таке, недоброго, недоброго. Ну, настільки недоброго, що не хочеться, от я відчуваю, я нічого не можу зробити. Я не можу цьому зарадити. Але я знаю, що на моєму каналі люди, які готові чути правду. Тому моя спроба за ці від четверга я нічого не робила. Ці всі розклади, які до сьогодні, включно до Євгена Карася, це були всі заготовки мої. Я їх познаходила, які не виклала, от все я вам виклала. Тепер мушу щось або робити, або закрити цю лавочку. От. Брехати я не буду, ви мене знаєте, тому готуйтеся. А питання у нас таке. Ми звільнили всіх разом. Що далі? Ну, ви знаєте, що звільнили не тільки Залужного, а я казала, до речі, я не пам'ятаю, коли я казала, я казала, що всіх звільнять. От, тому і я багато пишу приватно вам, відповідаю на ваші запитання, ділюся своїми думками. Дуже багато з вас це все знає, тому, ну, але не всі, звичайно. Тому давайте подивимося. От вони звільнили всіх. Не буду вам фактів називати, хто зараз прийшов і буде командувати. Я не про Сирського. Ви знаєте, Сирський – це ще півбіди. Ну, давайте я ще два слова скажу, може три, а себе так, можливо, трошки настрою.
А, дивіться, е, Сирський, так? Зараз дуже багато інформації. Це, це знову та сама біліберда, розхитка туди-сюди. Ми зробили розклад з вами до того, як його, здається, ні, здається, ото єдиний ще в четвер був розклад, <clears throat> після того, як я вчула. От на Сирському зупинилися е, розклади. Я більше не робила нічого. Це все були старі. І а, дивіться, а, візьмемо навіть Сирського, так? А, ви повинні розуміти, як працює російська агентура, вербовщиці і тому подібне. Вони вербують все, що може, все, що рухається, все, що рухається не тільки в Україну, а взагалі за кордон. Ви повинні це розуміти. І це вони роблять не один день, і не десять років, і не двадцять років. Це вже дуже-дуже довго робиться. А що я хочу з цим сказати? Ви вірите в те, навіть якщо він не інформант, навіть якщо він не завербований, це людина банкової. І це людина радянської закалки, яка не звикла обмірковувати накази, навіть якщо вони, ну як би вам сказати, ідуть проти народу. Ця людина просто-напросто виконає, розумієте, наказ і все. Ось, Залужний, у нього голова є на плечах. По-перше, проти народу він не піде, е, якимось брехливим наказом він не буде, тому його і звільнили. Це людина, яка опиралася. Це людина, на яку я особисто, е, ну, знаєте, роз, про Залужного дуже багато брехливої інформації. Він єврей, він це. Навіть я скажу відверто, е, трошечки... Е, ну, під цю пропаганду підпала, що я вмію критично мислити, аналізувати, сама проводжу розслідування, мені нікого не треба, щоб хтось мені щось казав. У мене є сам своя думка, тому що я люблю докопатися до правди. Ну, така я є. Я така була з дитинства, і мене хоч прибий, і я, я собі е, шукаю, поки я не знайду тої правди. Гаразд. Давайте так, я трохи заговорилася, але ну, мені якось тепер трошки відверто скажу, легше стало. А от дивлюся на м, запитання. Ми звільнили всіх разом, що далі? Ну, дивіться, скліпали вони. От що вони скліпали. Довго вони думали, так? Розмірковували. А, тут людей підбирали. Бачите, підбирали людей лояльних до влади. Ось як я це бачу. І тут таки підібрали. Плачевний е, варіант. Зараз ми подивимося, що на дні.
От. Ну, це, знаєте, рішення м- профана. Давайте скажемо, профана. Не дитини, а профана. Я взяла мою таку саму колоду, яка в мене дуже давно. Вона мені тримається легко в руках. І я не хочу зараз взагалі колоди ніякі бачити. Вони в мене зараз тут далеко-далеко від мене. Вона мені легенька, вона добре перевертається, і от бачите, що робиться. Ну, от куди, куди катиться мір? Це те саме, от як я зачитала вам від жіночки її допис для, до мене, повідомлення, якби ви знали, до чого ми йдемо. Гаразд. І так, звільнили всіх. Ну, ви знаєте, там е- теробороною, хто зараз буде командувати, придивіться добре. Вчора тільки вийшла його сторінка. Я буквально вісімнадцять хвилин, як вийшла сторінка, там, здається, гаразд, не буду казати хто, він розганяв Майдан. Зараз приходять до влади антимайданівці, щоб ви розуміли. І так, нічого проти Сирського, але не та людина, яка мала би там бути. Гаразд, дивимося. Наразі стан, наразі дивимося, як завжди. Ну, наразі у нас безвихідь, ви розумієте, от дофантазувалися і оце наразі ситуація країни, бачите? Наразі. До чого привели ось ці всі звільнення. Тобто, я знаю, що ви тут в мене всі знаєте, тут це і блокада. Це, бачите, дивіться, тут ще оця карта до, настільки дофантазувалася уже у, у владі, а ось, що і смерть карта випала, і десятка мечів. Це, це, ну, будемо так говорити, це не найгірші, е, але одні з найгірших, я скажу так. Од, е, дві, навіть три карти з найгірших. Це через те, що людина не знає, що робити. Ось як я це пояснюю. Тобто, наша влада через те, я не буду казати, це колективна влада, так? Через те, що вони не знають, як, ем, що вони самі хочуть. Отут тут питання в тому, що навіть не те, що самі, у них немає злагоди. Ось так, ось що. І тут ще через, через невпевненість в собі, навіть можна сказати по цій карті, що це невпевненість в собі, до чого це призводить. Це йде до цього. У них не було іншого виходу. Вони, розумієте, що таке паразит? Якщо ви знаєте, що таке паразит. Паразит, він знищує все навколо, щоб вижити.
Ось це і це відбулося. Влада – це паразит, який знищує все навколо, щоб вижити. Але цей паразит, у нього м- мозку не, немає для того, щоб зрозуміти, що як він все навколо знищує, він знищує автоматично і себе. Ось що я бачу. Тепер дивимося, що з цього вийде. Це ситуація наразі. Дійсно, я, я тут доброго нічого не бачу. Якщо вам там кажуть, що якісь переміни хороші йдуть, люди добрі, ну, не давайте собі вішати лапшу на вуха. Там нічого доброго зараз немає. Давайте дивимося, що чекає нас, давайте так. Ну, приблизно давайте найближчим часом подивимося. А найближчий час – це від тут і зараз, коли я роблю розклад, ну, максимально місяць, два-три. Максимально. Це може бути навіть вже сьогодні програтися, завтра, післязавтра. І так, що нас чекає? Нічого доброго не чекає, так як я і кажу. Але якщо є гадалки, тарологи, ну, слухайте їх. Через те, що не можуть визначитись, і через те, що, а, дивіться, що значить, от я казала тільки що про паразита, так? А тепер дивіться сюди. А, тут невизначеність, от, Україна наразі стоїть між і між. Це особиста, особисте, як би це сказати, наших можновладців, наших паразитів. Давайте, я, я, я буду називати все своїми іменами. Я не буду казати, я не тряпка, я не лох, та я не це, та я не то. Паразити. Паразити України. От. Я не говорю за ті, що за поребриком, так? То ще гірше. Але якщо ми візьмемо ось ці дві карти, тут між, у них іде роздвоєність, особиста безпека, тобто це бажання особисте, вижити, так? Боротьби, це українського народу і а, Росії. Але йдемо по порядку. У нас тут іде, дивіться, що чекає Україну. Боротьба, відстоювання. А військових будуть, а, ну, тут буде, знаєте, військові будуть настільки сковані, втомлені. А, є таке слово капут, якщо ви знаєте. Оце от буде про військових. І довгий шлях виходу з цього. Довгий шлях з цього виходу. Те, що натворили ці паразити, які зараз це все от замішали, Це буде довгий процес виходу з цього. Так по щелчку не вийде. І будемо відстоювати. Що відстоювати? Своє особисте, тобто Україну. Україна – це наша, не владна. Це, я говорю тут розклад про Україну. Це говориться про своє особисте задоволення, тобто е, про наших егоїстів. Давайте скажу так. Народ України, боротьба народу України плюс військових буде зараз ділитися на два. Тобто поребрик, він нікуди не дівається, і плюс оті, що хочуть е, шикарно жити за ваш рахунок. Ось давайте так скажемо. Оце нас чекає. Наступні максимально три місяці. Максимально. Ось як я бачу. Це моє бачення. Більше не розкладаю, і так все зрозуміло. Ви це все бачите, але це, бачите, підло, таємно, і ви нічого не зможете зробити. Навіть якщо у вас всередині кипить. Це, це внутрішні українські заворушки будуть. Але це ще попереду. Я не бачу мітингів, говорю одразу, не бачу мітингів, можуть бути просто заворушки. А, я ще спробую сьогодні зробити, ну, в принципі, початок я бачу нічого, просто, як би вам сказати, я поки що виходу з цієї ситуації не бачу. Я просто порада, давайте спостерігати, робити ми все рівно нічого не можемо. Ось, але медійно активні ми повинні бути. Підтримуємо Вовчиця Плюс, тому що її видалили її відео, хто розмінував Чонгар. І вона відкрила новий, як це називається, телеграм-канал. Правда, я телеграм-канал дуже обережно, тому що це російська штучка, теж одна з спецоперацій. Ось, давайте ще, знаєте що? Давайте ще що? Це для тих, хто новенький, хто, е, е, хто на новенького, я вже шуткую. Ті, хто були в мене вже давно, вони знають, що це все проділки Поребрика. Давайте подивимося. Це є російська спецоперація по, по зняттю не тільки Залужного, а демонтажу України. Звичайно. Звичайно. Це шикарні домовленості. Це шикарні домовленості. Так. І вони, до речі, щоб ви розуміли, ці домовленості є на паперах. Ми це все розбирали. Є дуже багато відео з, з цього е, е, питання по, як воно називається, е, в закритому доступі для спонсорів каналу. І е, потім я таки трошки обнагліла і почала ці відео такі, ну, робити і для всіх, бо мене просили: Ірино, робіть для всіх, ми хочемо теж правду знати.
Ось. Але ми вже говорили, це російська спецоперація, давайте так і скажемо, для того, щоб розвалити Україну. Заселили туди, е, хтось каже оборотні, хтось каже ще якось, я скажу паразитів. Заселили до України паразитів, з якими, з якими мають договір, законний договір. Оце і є компромат на нашу владу. Тому, щоб ви розуміли, як я тепер пояснила, паразит, він знищить все навколо, щоб врятувати ін- ін- інстинктивно. У нього, у паразитів є інстинкт, розуму нема. Був би в них розум, вони би нас згре... згризли. Ось, паразити я маю на увазі, справжні паразити. Але ми переводимо на владу. І є компромат на них, щоб ви розуміли, у Патрушева, чи у Путіна, чи ще в когось є компромат на нашу владу. І ви знаєте на кого. Гаразд, мої дорогенькі, я спробую ще зробити теремочок на вечір і подивимося. Але я якось уже, здається, розчехлилася. Щиро хочу вам, усім, хто додивився до кінця, подякувати вам за ваші відгуки, за вашу підтримку, за те, що ви мені стільки писали з підтримкою. Звичайно, було і гадості, і образ, але, ви знаєте, ви мені дали надію, що Україна буде жити. І колись, можливо, можливо, колись, я вірю, що ми здихаємося усіх паразитів. Щасти вам, мої любі, тримаймося і до роботи. У нас багато роботи. Разом до перемоги, мої любі. Все буде Україна!